Бактеріологія – це наука, що вивчає бактерії, адже виявлення збудника інфекційної хвороби відіграє головну роль в діагностиці, а також дозволяє визначити його чутливість до антибіотиків для максимально ефективного лікування конкретного захворювання. Вчені вважають, що бактерії з'явились на Землі понад 3,5 мільярди років тому. Вони були першими мешканцями нашої планети. Хоча вперше бактерію побачили в мікроскоп у другій половині 17 століття, сам термін «бактерія» з'явився близько 150 років тому. Луї Пастер був першим, кому вдалося довести зв'язок між бактеріями і хворобами. Це трапилось у 1850 році. Його дослідження в галузі медицини продовжив Роберт Кох, який став на початку століття Нобелівським лауреатом з вивчення збудників туберкульозу. Загалом біомаса бактерій перевищує всю біомасу тварин і рослин. Бактерії населяють ґрунт, водойми і практично всі живі організми. На думку вчених, на планеті існує понад 1 мільйон видів бактерій. Але на даний момент описано не більше 10 тисяч, тобто на сьогоднішній день велика частина бактерій залишається невивченою. За своїми розмірами бактерії в порівнянні з вірусами значно більші. Довжина бактерії досягає всього декілька мікрометрів. Розмір найбільшої бактерії в поперечнику становить близько 0,75 мм. Бактерії мають здатність занурюватися в рідину і спливають на її поверхню завдяки зміні своєї щільності. Ці мікроорганізми спілкуються між собою хімічним способом, обмінюючись сигнальними молекулами. Дослідження показали, що бактерії мають вирішальне значення при формуванні живих організмів будь-якого рівня складності. Виявляється, бактерії беруть участь у формуванні імунітету на початковому етапі життя людини. Саме завдяки дії бактерій у нас є імунна система. Багато бактерій пересуваються за допомогою джгутиків, які обертаються подібно пропелеру. Вони можуть мати до 1000 джгутиків. Саме завдяки бактеріям в атмосфері Землі почав накопичуватися кисень. За кілька мільярдів років досяг концентрації, придатної для дихання тварин і людини. Існують деякі хижі бактерії, які вбивають і перетравлюють інших бактерій. Найшвидша у світі бактерія Bdellovibrio bacteriovorus – хижак, пожирає інші мікроорганізми шляхом занурення в них. За секунду вона долає відстань рівно приблизно 100 власних розмірів. Вся інформація, необхідна для життя бактерій, зберігається в одній ДНК. В розгорнутому стані її довжина перевищує 1 мм.
Бактерії можуть отримувати енергію за допомогою дихання і фотосинтезу. Вони бувають як одноклітинними, так і багатоклітинними. Деякі види цих мікроорганізмів здатні відчувати магнітне поле. Ці мікроорганізми, які потрапляють в космос разом з літальними апаратами, здатні виживати навіть у вакуумі під час впливу агресивної сонячної радіації. Бактерія Deinococcus radiodurans виживає і навіть продовжує розмножуватися після впливу радіаційного опромінення, яке в 1000 разів перевищує смертельну дозу для людини. Бактерій дуже багато в ґрунтах, на дні озер та океанів, де накопичуються органічні речовини. Деякі бактерії пристосувалися до життя біля підводних геотермальних джерел. Тиск водної товщі там величезний, а вода нагріта до плюс 400 градусів, але тим не менше багато бактерій примудряються вижити в таких умовах. Також вони живуть в льодовиках Антарктиди при температурі мінус 83 градусів Цельсія. У деяких глибоководних риб є природні ліхтарики, які допомагають їм приманювати жертв. Насправді, цей орган, який світиться, являє собою колонію біолюмінесцентних бактерій. Чисельність бактерій, що мешкають в людському організмі, на порядок перевищує кількість клітин самого організму. У мікрофлорі людини налічується приблизно 40 трильйонів бактерій, а саме тіло людини складається з близько 30 трильйонів клітин. Тільки у роті людини знаходиться близько 40 тисяч бактерій, а у кишечнику дорослої людини в середньому їх близько 2,5 кілограма. Бактерії – найважливіші учасники процесу травлення у людини, приматів та особливо у травоїдних тварин. Бактерії провокують такі небезпечні захворювання, як бубонна чума, сифіліс, холера, туберкульоз, дифтерія, дизентерія, коклюш, гнійний менінгіт та багато інших. Далеко не всі бактерії хвороботворні, більшість з них, навпаки, необхідні для нормальної життєдіяльності не тільки людини, але й інших живих організмів. Існує і дуже багато корисних бактерій, які людство навчилось використовувати для своїх потреб. Протягом декількох тисяч років люди активно використовують молочно-кислі бактерії для виготовлення сиру і інших продуктів харчування. 1 грам ґрунту містить у собі близько 40 мільйонів бактерій. Серед них дуже корисні бактерії, які виробляють азот та інші поживні речовини, збільшуючи родючість ґрунтів.
За допомогою бактерій можна очищати воду і землю від нафтопродуктів. У 2016 році японські вчені відкрили бактерію, яка живиться пластиком. За твердженням вчених, найбільше колоній бактерій міститься на ручках візків у супермаркетах – 1100 колоній на десяток квадратних сантиметрів. Бактерії, які є збудниками небезпечних хвороб, можуть використовуватися як зброя, щоправда, це заборонено міжнародними конвенціями.